Поділ на класи А і Б в Україні змінять вимоги щодо продажу курячих яєць. Перед тим, як потрапити на прилавок, продукт будуть сортувати і розділяти за якістю та вагою. Тож, як це працюватиме та від чого залежать розміри курячих яєць, дізнавалися наші кореспонденти.
Ось моє хазяйство. Ну, як бачите, тут ви самі знаєте, що там, де кури, там чистоти нема.
У господарці пана Ярослава трохи більше десятка курей. Вони у чоловіка двох видів – для яєць і на бульйон.
Рекомендую оці несучки, як у нас називають голуби. Вони вже у мене 3 роки, але в теплий період часу то кожен день є яйце. Ну, з неї бульйону не буде, але на яйце дуже хороші оці білі кури. А це голошийка, це м'ясна. От ще от. Ну і обов'язково би був кугут, півень, бо півень гарно водить їх.
Взимку кури несуться мало, ті, що у пана Ярослава, робляться у найкращих умовах.
Ось гніздо, тут покладок і тут вони несуться.
За своєю птицею чоловік ретельно доглядає, аби яйця були найвищого гатунку, треба курей годувати якнайкраще.
Крупа одна, друга картоплю варю, он кукуруза. Та й там у мене є у сараю, от купляю. Хороші господарі то заготовляють на зиму кропиву, сушать та й потім парять.
Яйця у курей пана Ярослава двох видів.
Оце голошейка маленькі, жовте, а це оці несучки. І то оце бувають ще більші. Оці білі кури тільки білі яйця. А червоні, то буває від червоних курей, буває і біле, а буває ось такі жовті.
Класифікували курячі яйця й раніше, каже продавчиня Ганна. У магазині, де працює жінка, продають тільки нульові, тобто найбільші.
Справа в тому, що в нас ще по категоріях нульове, це саме найбільше яйце, і перша, і друга категорія є. Це закон, так, ми чули про цей закон, але ще йдемо по старих категоріях, тому що ну, на даний момент ще так іде. Нульовочка – це саме найбільше є яйце. Перша категорія – це є середній розмір яйця, і другий – це, напевно, що маленький. Ми поштучно не продаємо, тому що люди колись брали поштучний, і вони просто б'ються в торбиночці. Ну і потім, звичайно, що і воно і вигляду немає, і принесе людина додому, і що розбитий товар. Неякісний. Ціна не зросла на даний момент, вони подешевшали. 6 гривень одне яйце.
А от коли на прилавку з'являться курячі яйця з новою класифікацією, жінка не знає. Каже, все залежить від виробника. Відтак, за новими правилами, яйця курячі хочуть поділити на два класи – А та Б. Ті, що відносяться до класу А, також розділятимуть за вагою, де S – найменші, а XL – найбільші.